Три зброї, щоб перемогти диявола, лжерелігію на звірі і не допустити ядерної війни. Чи буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті? У книзі Об'явлення Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора, звіра та його неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання цих жахливих часів Христос сім разів попереджає у книзі Апокаліпсис, що ми маємо перемагати. Саме переможець успадковує все – рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. І ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу і неправдиву релігію Вавилона.
Світ, він божеволіє, і це не секрет. Вважається, що сьогодні ми живемо у цивілізованому світі, але при цьому скільки проблем, скільки зла, скільки безбожності, скільки безумства. Ви згодні зі мною чи ні? Скільки воєн, скільки насильства, скільки зради, скільки нечистоти, скільки содомії. Так чи ні? І це можна бачити навіть, знаєте, у тих країнах, які були християнськими. І мене це турбує. Тому я дійсно хочу говорити до ваших сердець, щоб насправді ви почули мене, щоб ваші вуха в ім'я Ісуса були відкриті, і щоб ваші імена були записані на небесах. Адже якщо ваші імена будуть записані на небесах, тоді ви реально наступатимете на всю силу ворожу, і всі будуть під вашими ногами, і ніщо не пошкодить вам. Амінь. Так сказав Ісус, так воно і є. Амінь.
Вавилон з давніх давен є уособленням розпусти, поклоніння царям, окультизму, збагачення, насильства, вбивств, поєднання з цим світом і всякого нечестя. Однак святі та пророки, такі як Даниїл, перемагали релігію Вавилона і підкоряли безбожних царів-деспотів, вірів істинного Бога. Коли Навуходоносор, цар Вавилона, взяв в облогу і захопив Єрусалим, він полонив і відвів у Вавилон знатних юнаків, серед яких був і пророк Даниїл із трьома своїми друзями.
Метою царя було занурити віруючих хлопців у язичницьку сатанинську релігію Вавилона і зробити їх своїми слугами. Їх навчали поклонінню і служінню правителю і богам Вавилона, а також чаклунству та заклинанням, передбаченню майбутнього та ще багато чому іншому. Жорстокість тиранів відома сьогодні кожному у двадцять першому столітті. Життя підданих нічого не вартує в очах государя. Також і деспоту Вавилона нічого не варто було наказати побити безліч своїх підданих, будь це найшляхетніші і найпотрібніші люди у своїй власній державі. Тому нічого дивного, коли схвильований сновидінням цар, палаючи нетерпінням дізнатися як зміст, так і його значення, погрожує ворожбитам і тайновидцям розсіченням їх на шматки і перетворенням їхніх осель на руїни за те, що вони не могли вгадати змісту сну. Мудреці Вавилона змушені були визнати, що ніхто інший не може сповістити перед царем його сон, але хіба боги, оселя яких не є з усяким тілом. Це довело царя до сказу, і він видав наказ стратити всіх мудреців, які перебували у Вавилоні. До їх числа належав Даниїл з друзями, яких шукали, щоб убити. Аріох, начальник царської сторожі, знайшов Даниїла, щоб виконати над ним смертний вирок, але пророк вступає з ним у розмову. Він дізнається про причину гніву царя і просить зустрічі з диктатором. У результаті пророк каже цареві: таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Даниїл молився Богу, отримав відповідь і дав цареві найточніше пророцтво про зміну великих світових держав, яке виконується протягом тисячоліть аж до нашого часу і закінчиться встановленням Божого царства на землі. Після цього цар визнає владу Бога Даниїла. Ми бачимо, що пророк не з'єднується з блудницею на звірі, з цією релігійно-політичною сатанинською системою, але він перемагає цей світ вірою в Бога.
Втім, як і властиво диктаторам, цар вимагав собі поклоніння як божеству. Тому він поставив свою величезну золоту статую і наказав усім їй поклонятися. А хто тільки, упавши, не поклониться, то тієї ж години буде кинутий у вогняну палаючу піч. Друзі пророка Даниїла відповіли цареві: «Ми не служитимемо твоїм богам і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося». Вавилонські царі відрізнялися особливою жорстокістю в спалюванні людей і особливо за злочини проти релігії. Поклонінням статуї та богам народ висловлював вірність цареві. Не брали в цьому участі лише друзі пророка Даниїла – Ананія, Азарія та Місаїл. «Хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?» – пролунала звіряча погроза диктатора. На що вони відповіли: «Бог, якому ми служимо, він сильний вирвати нас з палаючої вогняної печі, тож він врятує нас з твоїх рук, царю. Якщо ж ні, нехай тобі буде відомо, царю, що ми не служитимемо твоїм богам і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося». Сповнений люті цар наказав розпалити вогонь і кинути туди непокірних. Полум'я піднялося на двадцять п'ять метрів вище печі і спалило всіх, хто стояли поблизу, а також тих, хто розводили вогонь, і воїнів, які кидали хлопців. Але разом із друзями зійшов у піч ангел Господній. Вони вийшли з вогню живими та неушкодженими, підкоривши своєю вірою царя-тирана, його підданих і осоромивши неправдиву релігію Вавилона. На цих прикладах ми бачимо, що означає перемагати цей світ, а не з'єднуватися з ним.
Багато хто мріє, як їм бути пророками, Даниїлом, наприклад. Але що казали Даниїлові? Давай виконуй накази царя. Цар видав накази, і сенат його. І що Даниїло? Він не став виконувати. За це його кинули у яму із левами. Так само Седрах, Місах і Авденаго поставили боввана і сказали їм: давайте поклоняйтесь цьому бовванові, поклоняйтесь і таке інше. Вони теж не стали поклонятися і відкрито сказали: ні, ми не будемо. І їх кинули в піч із вогнем. Тому ми любимо мріяти, ми як Давид, ми як Ілля, ми як Седрах, Місах, Авденаго тощо.
Так посмотрите, кем они были, какому царю они поклонялись, они в открытую проповедовали и царю, и всей этой свите, и так далее, и Бог был с ними.
Так подивіться, ким вони були, якому цареві вони поклонялися. Вони відкрито проповідували і цареві, і всій цій свиті. Бог був із ними. І що ми сьогодні вигадуємо?
И что мы сегодня выдумаем?
Коли відкидаємо закон Божий і кажемо «давайте бісівські накази виконувати».
Когда мы отвергаем закон Божий и говорим, давайте бесовские приказы выполнять.
Цим займається Вавилон.
Этим занимается Вавилон. Церковь Христа этим не занимается.
Церква Христа цим не займається. Цим займається релігія та Вавилон.
Этим занимается религия Вавилон.
І ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. У книзі Об'явлення Ісус каже: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа, і коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді у нас єдина душа і в нас тече свята Божа кров. Так однодушністю та однодумністю ми перемагаємо диявола кров'ю Ісуса. Даниїл та його друзі були однодушними з Богом та один з одним, і вони перемогли вавилонську блудницю на кривавому звірі. Друга зброя – ми перемагаємо сатану словом свідчення. Коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово, адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже. Так апостол Іван був у засланні за Слово Боже, за свідчення Христове. Ми бачимо, як Даниїл перемагав Вавилон і звірячих царів словом свідчення. Він вийшов живим навіть із лев'ячої ями, коли черговий диктатор кинув його туди за непоклоніння власній персоні. Третя зброя. Ісус каже, ті, хто перемогли диявола, не злюбили свого життя навіть до смерті. Так робили апостоли і пророки. Перше, вони були однодушні з Христом через Його кров. Друге, вони свідчили про Христа і проповідували неспотворене Слово Боже. І третє, вони не злюбили свого життя до смерті.
Отже, чим сатана перемагається?
Чем, значит, сатана побеждает? Кровью Агнца.
Кров'ю Агнця, у крові знаходиться душа, коли ми однодушні повністю з Христом.
В крови находится душа, когда мы единодушны полностью со Христом. Словом свидетельствуем, мы свидетельствуем о Христе, мы свидетельствуем Слово Божие, за что Иоанн и был в ссылке находился.
Словом свідчення, коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо Слово Боже, за що Іван і був у засланні.
И третье, не возлюбили души своей даже до смерти.
І третє, не злюбили свого життя навіть до смерті, так само, як це зробили апостоли.
Точно так же, как это сделали апостолы. Они были единодушны со Христом через кровь Христа.
Вони були однодушні з Христом через кров Христа. Вони свідчили про Христа та неспотворене Слово Боже, і вони не злюбили свого життя навіть до смерті.
Они свидетельствовали о Христе, Слово Божие неискаженное. И они не возлюбили души своей до смерти.
Біблія переповнена героями віри, людьми, які вірою в Бога перемагали цей світ.
Історії всіх народів переповнені людьми віри, які були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців, були закатовані, не отримавши звільнення, які вмирали, зарубані мечем, катовані та страчені за віру в Христа. Вони не злюбили свого життя навіть до смерті і ціною життя проповідували небесне царство Бога, царство любові і миру. Тому вже сьогодні, поки світ не поринув у ядерний хаос, поки ще не настала світова диктатура звіра, приєднуйся до нашої місії проповіді Євангелія Ісуса Христа по всій планеті. Разом ми перемагатимемо диявола та його неправдиву релігію на кривавому звірі. Наша зброя – кров Христа, слово свідчення, і не будемо любити життя свого навіть до смерті. Переможець успадкує все, і буде він Божою дитиною, і сам Бог буде йому батьком та Богом.